Э, Мы сегодня собрались в апелляционном административном суде города Киева на улице Московской для того, чтобы э, поучаствовать в слушаниях по нашему делу о незаконном строительстве девятиэтажного дома по адресу село Петровское, э, сто, улица Петровского, сто сорок Б. Э, Подчеркну, что село это Киево-Святошинский район. С- э, Сейчас будет слушание апелляционной скарги селищной рады, которая не согласилась с решением судья, суда первой инстанции, в котором было <clears throat> судья которого э, признала права громады и незаконность принятия решения селищной рады э, щодо детального планування участка території і дозволу на забудову дев'ятиповерхового будинку. Вот. Э, Здесь собрались представители громады, представители прокуратуры. Но пока мы наблюдаем здесь только адвоката нашего застройщика, вот, у которого, как мы уже говорили ранее, семейный подряд в том плане, что жена является э, собственницей участка, а муж является главным застройщиком этого участка. Причем э, участок сам восемнадцать соток и пятно застройки этого участка тоже восемнадцать соток. Хороший вопрос для ГАСКа, Главной архитектурно-строительной комиссии. Как так может совпадать пятно застройки с площадью участка?
Ради ви представник?
О, сельскую раду?
А де ваша довіреність?
Віддано.
Ага, вот они адвоката Османова взяли в качестве представника, не адвоката застройщика, а в качестве представника сельрады.
А мне интересно, на каких этих.
Районного суду Київської області від третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року в справі за адміністративним позовом прокурора Києво-Святошинського району Київської області до Петрівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області, треті особи Карпухіна Оля Василівна, Карпухін Ігор Анатолійович, Жданов Олег Володимирович, Куц Олександр Миколайович та Калініченко Тетяна Іванівна про визнання протиправним та скасування рішення задоволено позов прокурора. Не погоджуючись з зазначеним рішенням, Петрівська сільська рада Києво-Святошинського району Київської області подала апеляційну скаргу, в якій просить рішення суду першої інстанції скасувати та встановити нове рішення, яким відмовити в задоволенні позовних вимог прокурора. По даній апеляційній скарзі було відкрито апеляційне провадження і справа призначена до слухання. Проте Е, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року була подана апеляційна скарга ще одна представника Османової Гончі Енверівни, е, представник Линник Євгенія Васильівна. Ця апеляційна скарга була залишена без руху у зв'язку з допущенням, е, значить, процесуальних порушень і зобов'язано третю особу усунути ці порушення. Значить, порушення полягають у пропуску строку подачі апеляційної скарги. Залишили ми без руху. Ці порушення були усунуті. І шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року було відкрито апеляційне провадження по цій апеляційній скарзі Османової Гончі Енверівни на постанову Києво-Святошинського районного суду Київської області від третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Встановлено строк до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, протягом якого можуть бути подані заперечення на апеляційну скаргу. Оскільки предмет позову один і той же, і апеляційна скарга стосується одного і того ж самого рішення, то суд сьогодні не може розглядати апеляційну скаргу Петрівської сільської ради окремо від апеляційної скарги Османової.
Ваша честь, дозвольте пояснити.
Да, пожалуйста.
А, Ваша честь, е, представник Османова не залучений по справі, по-перше, третьої особи. По-друге, ваша честь, е, чомусь і представник Османової, і представник сільської ради – це одне лице. Крім того, в залі присутній представник сільської ради, який є штатним юристом сільської ради. Це, ну, невідповідність якась, ну, фактично обставинам справи.
Ну, чого ж не відповідність? Справа в тому, що якщо Османова пише, що цим рішенням судовим порушуються її права, тому вона має право подати апеляційну скаргу.
Ваша честь, в даному випадку стоїть питання законності прийняття рішення Петрівської сільської ради.
Так ми ж не заперечуємо, ми просто сьогодні не можемо розглядати окремо апеляційну скаргу Петрівської сільської ради і...
Можна прокурору питання?
Да, будь ласка, підніміться.
А ш- шановний представник прокуратури, а скажіть, будь ласка, якщо прийшла до суду апеляційна скарга, особа вважає, що її право порушено. Суд е- може, відповідно до норм КАСУ та Конституції України, відмовити в її розгляді в даному випадку?
Ваша честь, суд повинен з'я- ви, суд повинен з'ясувати, чи порушено її права.
Якщо так, то а де з'ясувати? Яким чином? У, у який спосіб?
Треба спочатку відкрити апеляційне провадження для того, щоб з'ясувати.
Правда? Чи так, як там десь в кабінеті суддя сам повинен це вирішити?
Так, ваша честь, так. Я просто вам довів до відома і прошу звернути на це увагу.
Ми бачимо.
То, то вже обставини, на які ви посилаєтеся.
Так, ваша честь.
А зараз питання прийняття. Суд її прийняв і її розглянути треба, бо вона вже є. Правильно, неправильно, то вже інше питання. Ви обставини ви, е, розказуєте зараз.
Я прошу звернути увагу на це.
На що?
Ну, то тоді пошліться на норму закону, який забороняє суду апеляційної інстанції, ви як прокурор, підніміться, будь ласка, е, суду апеляційної інстанції забороняє приймати
Приймати.
Ваша честь, такої норми, такої норми закону немає.
апеляційну скаргу. Який процесуальний документ суд, а послухайте, можете вислухати питання?
Так, ваша честь.
Яка норма закону Кодексу адміністративного судочинства, е, значить, е, дозволяє суду апеляційної інстанції відмовити в прийнятті апеляційної скарги?
Немає такої норми закону.
Немає такої норми.
Ну, треба, щоб і громада про це знала і розуміла це, а не просто так висловитися.
Ваша честь, я надаю відповіді на ваші питання.
Ми не заперечуємо, щоб ви надавали. Наоборот, ми хочемо дізнатися від вас.
Але треба посилатися на норму закону. Ви ж прокурор.
Ваша честь, я також заінтересований в об'єктивному розгляді даної справи. В об'єктивному, всесторонньому. Дякую, ваша честь.
Так, що будемо робити з цим запитом?
Ні, ми ставимо клопотання. Оскільки є. Чому? Вона хоче поставити, є всі сторони, ті, які от, ну, сьогодні.
Значить, оскільки ми будемо відкладати в будь-якому випадку справу слуханням, оскільки нам треба вручити копію апеляційної скарги іншим сторін, всім учасникам процесу, о, то хотілося б з метою економії часу, хотілося б з'ясувати питання, тому що, я так розумію, питання саме головне – це чи були опубліковане оголошення про громадські слухання в газеті «Новий день», чи не були, правильно? Це єдине питання.
Так, ваша честь, чи взагалі це є газетою? Там, де було опубліковано.
Чи взагалі це є газетою, але яким чином треба це...
А що значить, чи є газети? Засоби масової інформації?
Ні, ну ви маєте на увазі, засоб масової інформації він і є цей, да?
То,
Але чи такий випуск був
Чи такий випуск був? А.
ваша честь, фактично, тобто,
цієї газети? Розумієте, в матеріалах справи є дві
це не випуск газети.
Два випуски, так?
газети, два випуски. В одному є об'ява Петрівської сільської ради, а в одному, я так розумію, що ви надавали оригінал в суд першої інстанції, оскільки
Да. Копія.
Так, ваша честь.
суддя, суддя завірила вірно з оригіналом, поэтому, как би, а в цьому випуску, який ви надавали, його немає, цього оголошення. То скажіть, будь ласка, звідки суд може щось витребувати чи допитати когось, тому що це дуже суттєве для об'єктивного розгляду справи.
Я не На даний, на даний час о, єдине, що ще не додано, е, сільгоспінспекція тільки закінчила перевірку і остання інформація ще, ну, не встигли просто її
За газету.
Ну, а сільгоспінспекція перевіряла саме видання газети чи що?
отримати. Це єдине. Ні, не видання газети, ваша честь. Але вона е, в тому числі посилається на те,
А що?
Ну, суд вирішує питання, ну, шановний позивач, Суд вирішує питання з приводу засобу масової інформації.
що громадських слухань не було. Да. Так, ваша честь.
Давайте визначимося з цим питанням, а потім будемо говорити про додаткові докази.
Добре, ваша честь.
Ну, головуючий задав питання, як спростувати оці розбіжності.
Я пояснюю, що
Ви як бачите, як позивач, як представник позивача?
по-перше, е, по першу чергу, ваша честь, я як позивач наполягаю на тому, що той екземпляр, в якому є оголошення, це взагалі не є з- друкованим засобом інформації, він просто візуально схожий на газету.
А які докази можна ще додатково видобути?
Е,
Ваша думка.
Додатково поки ніяких доказів видобути не можна.
Ви вважаєте, не можна?
Ну, я поки не знаю, може
Що редакції немає, не існує такого видання.
А, зрозуміло. Я навіть не зрозуміла.
Ваша честь, до матеріалів справи долучена е, відповідь редакції, в якому зазначено, що спецвипуск газети «Новий день» на ТОВ «Інтерекспрес-друк» не друкувався. Тобто ця, ці відомості від редакції є в матеріалах справи.
Новий день, да?
Да.
Так, почекайте.
Ну, так а що ж ви кажете, що не є засобом масової інформації, не є газетою?
Не є, не є газетою той, в- той екземпляр, який візуально схожий на газету, і там, де є це оголошення.
То що?
Не є номером видання, оскільки ви вважаєте, що його фактично не було такого номера спеціального.
Так, ваша честь.
Ну як це не є газетою? Газета це, як ви розумієте,
Отак це не є газетою. Ваша, ваша честь.
Ну, «Новий день» – це є засіб масової інформації?
Ваша честь. Е, вибачте за алегорію. Новий день так, є засобом масової
Ну,
чи видавався такий номер?
інформації, але...
Так, у вас сумніви є, ви кажете, що не було. Там саме, де оце, це оголошення, так?
Так, ваша честь.
Ну,
А от м, в матеріалах справи є, ви посилаєтесь на відповідь е, редакції газети «Новий день», да?
Так, ваша честь.
Ну тут є е, на запит Османової це. Було випущено звичайно.
Ваша честь, а вам потрібно, щоб були, ну, на всі запити? В матеріалах справи є достатні докази, де на запит прокуратури надана інформація. Якщо будуть надаватися суперечливі докази і так далі.
Почек...
ну, то як спростувати?
треба? Ні, що вам
Що ви... Е, я не розумію ваше конкретне питання. Що ви бажаєте на даний час, ну, спростувати?
нічого не треба, нехай воно помирає.
Будь ласка, кон- конкретизуйте питання.
Ви кажете, що суду нічого не треба? Все є?
Так, ваша честь.
Ну так є один е, відповідь з газети «Новий день», одна відповідь, де написано, що було випущено звичайний номер п'ятдесят від чотирнадцятого грудня тринадцятого і спецвипуск видання з рекламою Петрівської сільської ради. От якого першого грудня чотирнадцятого року датовано.
Я зрозуміла. Ну, сказав, що ніяких доказів немає. Це його так.
Да.
Як вважаєте,
А у вас інша відповідь є. То яким чином? Якось же треба спростувати це все.
Ваша честь, е, я вам ще раз пояснюю, що навіть якщо десь відповідачі взяли якісь, якусь відповідь і надали,
Можливо, цього тоді не буде прокурора.
це ще не означає, що ця відповідь є вірною.
А у вас ким підписана відповідь ця? На запит прокуратури?
Да. Да.
Ще
Да. Да?
Ну,
Редактор. Редактор. Дяченко підписав редактор газети.
Дяченко, головний редактор.
І у вас так, е, і у вас за підписом цієї ж особи, так?
Ні, ну є головний редактор, є редактор. Так, будь ласка.
Тоже за, за підписом Дяченка?
Так.
Так, можливо, є можливо, необхідність в його допиті, хай він розкаже нам. Вам одну відповідь дає, нам іншу відповідь, Османові іншу відповідь дає.
Коли, в яких випадках спецвипуск, чи він був, да, взагалі.
Чи був спецвипуск, що це таке спецвипуск, коли він видає, видається, в яких випадках, куди він продається, де він розповсюджується і так далі і тому подібне.
В яких випадках, щоб зрозуміло було.
Дозвольте, ваша честь, можна.
Давайте вам голову поставимо питання, я ж нічого не почую.
Да, пожалуйста. Так що,
Ну,
Тобто в інших немає сторін якихось пропозицій, бачень щодо
бачу. Ні.
Чому є?
є, да?
Є, звичайно, є.
Присядьте, будь ласка, пане.
Ваша честь, я взагалі не розумію. Відповідно до К- Кодексу КАСУ, хто повинен е, відповідати за забезпечення доказів і доводить...
Суд також має право. Є норма закону, якщо вам не відомо, то ми зараз знайдемо, прочитаємо.
Так, ви представник третьої особи?
Так.
Будь ласка, прізвище називайте.
Калініченко.
Калініченко.
Так.
Що ви пропонуєте?
Е, я можу сказати, що в мене є завірені листи е, за підписом головного редактора «Новий день» на адресу типографії
Прізвище скажіть.
Дяченко, редактор Дяченко, так, О Ю.
Олександр, так?
На адресу директора ТОВ «Інтерекспрес-друк» Яковчук О І, в якому він просить на кожен примірник випуску газети по грудню місяцю, наприклад, номер сорок дев'ять,
Ці матеріали є в матеріалах справи, ті, що у вас?
Про які ви зараз говорите.
мають бути, мають бути.
Про які ви говорите?
Якщо ні, я вам можу, прошу ознайомитись з ними.
Ну, а ви що, не знайомились з матеріалами справи?
Крім того, я маю рахунки фактури на друкування з сумою вказаних проплачених редакцією газети сум на кожен примірник виданих газет.
Я щось не бачила.
Ваша честь, дозвольте.
Крім того, Е, В справах е, прокуратури в наглядовій ще до того, в наглядовій справі прокуратури, е,
Значить, давайте так. Якщо у вас є якісь докази стосовно цього, то треба їх подати на адресу суду, щоб ми їх могли вивчити достоменно, тому що те, що є тут, якби з, з однієї сторони каже, що був, був випущений звичайний номер, з іншої сторони каже, що немає. Тому <clears throat>
я, якщо можна, я продовжу.
чекаю.
Крім того, в поясненні головного редактора «Новий день» прокуратурі було зазначено, що за змістом.
Ми не можемо це слухати, ми не слухаємо зараз справу, ми вирішуємо, які нам докази ще потрібно витребувати. Якщо ви вважаєте, що їх треба витребувати, будь ласка, заявіть клопотання, давайте заявіть письмове клопотання, ми повернемося до цього питання, напишіть, щоб ми знали, від кого витребувати і що саме витребувати.
Я так, я вважаю, що є. Я просто хочу пояснити, що як отримувач, як отримувач даної газети, я хочу пояснити, що газета «День», «Новий день».
Не треба пояснювати. Ви вважаєте це? Ми не слухаємо справу по суті, шановна, розумієте? Ми не можемо слухати ваші пояснення.
І отримувача газети ми не слухаємо сьогодні позов ніякий, розумієте?
Так. Нам якомога більше доказів треба
Ви представник сьогодні певної особи.
Я як представник хочу заявити, що дана газета завжди виходить на дванадцяти сторінках.
зібрати з обох сторін.
В даному випуску спецвипуск то тільки чотири
Добре, дякую. Сідайте, напишіть клопотання, будь ласка.
Можна?
сторінки.
Слухаємо ваше прізвище.
Е, Карпухіна. Я хочу сказати, що по підробці цієї газети відкрите кримінальне провадження, яке знаходиться зараз на досудовому розслідуванні.
Да. Зрозуміло, зрозуміло, відкрите кримінальне провадження – це ще не вирок, розумієте?
І на пустому місці не відкривається кримінальне провадження.
По факту і чи...
У нас є докази про того, що вона не друкувалася.
Послухайте, можете вислухати, по факту чи відносно конкретної особи?
По факту. Так.
По факту.
По факту.
Так, по факту.
Ну так я вас питаю зовсім про інше, про докази, які...
І у нас є всі докази, е, є листи Петрівської сільської ради, в якому вона зазначала тільки сорок дев'ятий номер газети, на п'ятдесятий ніде не було посилання, а потім вона десь з'являється, ця газета, незрозуміло де.
Ні, то то в рамках кримінальної справи, розумієте? Може, давай цього дочитаємо. І щоб сторони зрозуміли, частина п'ята статті сімдесят першої Кодексу адміністративного судочинства. Суд може збирати докази з власної ініціативи.
Так, ваша честь.
Щоб сторони знали, і прокурор також. Це обов'язок суду.
Доз-, до-, да, до-, дозвольте лише невелике уточнення.
Да, будь ласка.
Я лише е, намагався вам довести про те, що якщо щось там друкується на, е, в типографії, це ще не означає, що це газета чи спецвипуск газети, навіть якщо він візуально схожий.
Ну ми не заперечуємо про це, то ми повинні з'ясувати, оскільки в матеріалах справи є газета.
Про це й представник сказала, що це вона вважає, що це не було, бо є докази про це.
Є докази, достатньо доказів.
Вона й висловилася. Ви все зрозуміли.
Ще в мене.
І ще дозвольте додати.
Да, пожалуйста.
На даний час дана газета в нас добренько.
Так, чекайте, ви пишіть клопотання. Клопотання пишіть. Ви прізвище ваше.
Жданов Олег Владимирович, я хочу обратить внимание суда на то, что в материалах дела есть э, акт.
Шановний, те, що є в матеріалах діла, ми знаємо. Додаткові докази, які ще можливо витребувати.
Це додаткові докази.
Те, що є в матеріалах справи, те є. А те, чого немає в матеріалах справи, і на ваші там заперечення, чи
Хорошо. Значит, я хочу тогда, э, тогда, тогда надо, э, мы готовы, на- мы готовы еще предоставить суду дополнительные доказательства.
ви можете надати докази.
Это акт сверки разрахунков. В связи с тем, что газета, издание газеты «Новый день» является э, бюджетной организацией и ведет.
Про що? Про звірку розрахунків чи що?
Э, да, за грудень месяц две тысячи тринадцатого года у нас
Що це, що значить звірки розрахунків?
э, акт сверки.
Ну, тобто спецвипуск був оплачений чи ні?
Да, он не оплачивался никогда.
Ні, зрозуміло.
И, не, и у нас есть э, листы, за, листы замовлення.
Так, для того, щоб звірку розрахунків зробити, що треба витребувати?
У нас є все.
Ничего, она есть, мы можем предоставить ее в материалы дела.
Так, ну, є.
Она уже вытребована, пожалуйста.
Покажіть.
За грудень месяц было четыре проплаты за четыре текущих номера. У нас есть листы запита редакции газеты «Новый день», которые с- говорят о том, что
В матеріалах справи нема цього акту.
Немає. Це
Немає.
Ага.
додаткові докази.
У нас есть четыре э, листа запита редакции газеты «Новый день», которыми она просит раздрукувати четыре номера, сорок девятый, пятидесятый, пятьдесят второй, э, на двенадцати шпальтах.
Пожалуйста.
И редакция никогда не заказывала э, спецвыпуска и никогда его не оплачивала. Поэтому мы говорим. Также есть в материалах, в материалах э, заперечення прокуратуры есть письмо от, от центрального.
А відносно допита Дяченко зараз не Присядьте, будь ласка. Значить, суд ставить на обговорення питання, вивчивши матеріали справи, про те, що Олександра Дяченко, редактора газети «Новий день», необхідно допитати в якості свідка з попередженням його про кримінальну відповідальність. Ну, це ініціатива суду. Скажіть, будь ласка, позивач, заперечуєте, не заперечуєте?
Ні, ваша честь, не заперечую.
Не заперечуєте. Відповідач?
Немає заперечень.
Немає. Третя особа? Не заперечуєте.
Не заперечую.
Суд, порадившись на місці, ухвалив допитати в якості свідка Олександра Дяченка, редактора газети «Новий день». Значить, направити йому повісточку. Газета «Новий день» знаходиться за цією адресою, місто Вишневе, вулиця Першотравнева, вісім, правильно?
Так, так, так,
Да, да.
Тому що може бути одна податкова адреса, а інша фактична.
так.
Тобто тут і там він знаходиться, цей Дяченко.
Так.
Все, що стосується інших доказів, якщо у сторін вони є, Будь ласка, пишіть клопотання через канцелярію суду, подавайте, але подавайте не в день слухання справи, а хоча б за неділю, щоб ми могли з ними ознайомитись і вивчити. Оскільки без ем, представника Османової, вона у нас теж зараз якби апелянт, ми не можемо обговорювати клопотання зараз про долучення тих доказів, які є у вас. Треба і їхню сторону також послухати. Зрозуміло, так?
Копію зроблю.
Ксерокопії зробите належним чином завірені. Якщо не можете завірити, значить оригінал в, в суд, ми самі тут завіримо.
Оригінал. Хорошо.
Далі, апеляційну скаргу Османової треба вручити.
А,
Значить, ухвала про відкриття по апеляційній скарзі Османової є. Тепер треба вручити, оскільки тут всі сторони є. Разом з ухвалою треба вручити. Значить, копія апеляційної скарги.
З ухвалою про відкриття.
І ви, значить, там до якого? До дев'ятнадцятого лютого, да, ми встановили в ухвалі. До дев'ятнадцятого лютого ви можете подати заперечення на цю апеляційну скаргу. Все зрозуміло? Зрозуміло. Значить, перерву ми відкладаємо ми справу. Ну, там Андрій Андрійович, ще договорився. Тут же ж срок на березень, чи все-таки ми...
Ну, їй треба довго суду.
Ваша честь.
Значить, будемо відкладати. Давай, може, почнемо двадцять шостого февраля.
Люди збираються і знають.
На п'яте березня.
В кінці, ну, так, щоб
Я не знаю,
там декілька справ виключно
Два, три. Ну, давай четверту ми зробимо на на скільки? Годин на десять, так? Чи на одинадцять?
Ну, на десять, щоб може працювати.
ну,
Значить, відкладаємо справу на п'яте березня дві тисячі п'ятнадцятого року на десять годин. Значить, дуже велике прохання подати документи хоча б за неділю до цього, зрозуміло? Щоб ми мали можливість вивчити, щоб не було ніяких потім, що ми не читали.
Ваша честь.
Так, ну, розписочки. Все.
Ваша честь.
Да.
Дозвольте.
Ми справу вже відклали.
закінчено перерву.
Да. Ми відклали справу, ми її практично не
Так, е, сторони, третя особа.
Я Реган Юлія Миколаївна, проживаю в селі Петрівському.
Частина чи що? Вся, а вся я маю на увазі. Ні, ну ми зібрали в клубі двісті двадцять чоловік, це теж не громада.
Мої батьки е, корінні мешканці села Петрівського, мої діди там прожили.
З яких, з, з яких тільки одинадцять проти. З яких одинадцять тільки проти.
Е, те, що зараз робиться в нашому селі, дуже, е, знаєте, така проблема, е, я так розумію, тільки дванадцять чоловік. От дванадцять чоловік прийшли, підні-, знаходять таких, як самі, і просто роблять піар, які роблять пі-, піар. Які три прожили, вони прожили три года, вони три роки в нашому селі, і вони вирішили, що ми повинні всі жити по їхніх правилах. Громада з цим село, з цим не згодна. Вони в підтримку боярську якусь самооборону знаходять, якихось, я не знаю, людей, чужих, чужих людей, яких ми не
Народна рада Бояр.
У нас є в
знаємо,
Ніяка не самооборона.
Петрівському народна рада.
яких ми не знаємо, з яких ми не хочемо з ними ми общатися.
У нас в Петрівському є народна рада.
Вони не знають нашої позиції. У нас були громадські слухання. На громадських слуханнях було е, присутньо двісті двадцять чоловік, а не дванадцять пігаліць, які зараз мутять село. Так от ці двісті двадцять чоловік чітко і ясно сказали, так, е, будинку і так, е, нові амбулаторії. Все, кому не, не подобається, ми їх не за-, не затримуємо. Приїхали до нас із Донецька, хай Донецьк вони і їдуть. А ні, у нас є великі полковники, подполковники, які, е, мають, наскільки я розумію, дуже великі стратегії.
Вам в Америку прийти їхати, а не
У нас зараз іде війна.
или в Африку до
Отуди, будь ласка, на Донецьк, там свою стратегію. У нас в селі нема чого цю стратегію ви, цей.
Третя особа, які не розписалися.
І, да, і наше село колотить немає чого. Ми його цього не дамо. Подобається це комусь чи не подобається?
Не ваше село, а вашу антинародну сільську владу.
Ні, наше село. Шановний, ви, ви були у нас на громадських слуханнях?
Антисільську владу. Все.
Ви бачили цих людей?
То не громадський, то фарс.
Да? Ви були там?
То фарс.
Ви там були?
Фарс.
Ви були там?
Був.
Були?
Я був присутній.
Брешете, брешете, брешете. Тому що ми вас там не були.
Я був.
Брешете, брешете.
Я не реєстрував, бо я не член тут, але я був.
Все, дякую.
Третя особа, ще хто не розписався.
Був. Скажу вам, понеділок о десять годин чи одинадцять у вашому клубі, так званому.
Де, так десять чи в одинадцять? десять чи в одинадцять?
Не пам'ятаю, тут це два тижні назад.
Не пам'ятаєте? Так ото свою певну цей.
Я був на, се- на вашому
А то, що ви кукловоди, то це, є
Так.
фа- фарсовому клубі.
кукловоди і є це ваші проблеми.
Та, шановні сторони.
Ну что, завершилось первое, первое слушание, первое заседание по апелляционного суда по нашей справе щодо э, незаконности принятия решения селищной радой, Петровской селищной радой о детальном плануванні участка территории под будівництво дев'ятиповерхового будинку. Э, Ну, настроение апелляционного суда очень скептические. Видно, что суд уже хорошо обработан и подготовлен к вынесению положительного решения в пользу селищной рады. То есть законность в Украине, э, верховенство права в нашей стране пока что на сегодняшний день не, не является основным, э, основой, основой для э, существования нашей, нашего государства.
Вот. Суд перенес заседание на пятое марта. Э, Значит, в результате этого короткого заседания были введены новые э, стороны суда, которые вообще не имеют к этому никакого отношения. Вот. И э, суд категорически отказался рассматривать э, часть наших доказательств, которые мы пытались представить э, в ходе заседания, а также не дал нам высказать свое клопотание щодо забороны проведения будь-каких э, строительных работ на данном участке территории, который является спорным. Это еще раз говорит за ангажи-, э, о заангажированности членов суда и их склонности к принятию незаконного решения. Основным выводом на сегодняшний день э, из судебного заседания мы можем сделать следующее. Э, суд э, принял сторону селищной рады и занял позицию затягивания дела. Слушание перенесено на, третье, на пятое марта, а стройка идет полным ходом. И я так понимаю, что пока мы заслушаем все материалы суда, то, то дом уже будет построен. Дальше уже не будет. Это говорит о, нашей, о работоспособности нашего суда и его направленности для защиты интересов громады.